Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального vlog. На календарі п'яте лютого, за вікном похмура дощова погода, але мені є що вам розповісти. Не дивлячись на те, що два тижні я вже з дівчатками на лікарняному, я вже навіть вирішила по другому колу захворіти, та мої дівчата тримаються, одужують, і я дуже сподіваюся, що до кінця цього тижня нарешті все буде добре, бо ми записані на виписку до педіатра. Так хочеться вже нарешті відправити Поліну до друзів у школу, а з Лелічкою відвідати танці, її улюблені творчі заняття. Набридло сидіти вдома. Але і ці сірі дні я, як могла, розфарбовувала яскравими відтінками пряжі. Давно я не приймала участі в такій кількості тестувань і, відверто кажучи, на деякі з них сама напрошувалася. Ось прям брала і нагрібала на себе цю роботу, так мені хотілося яскравості у творчості. І, до речі, спойлер, наразі я працюю над створенням власного, першого, платного майстер-класу. Господи, я навіть не знаю, що трапилося. Почнемо з того майстер-класу, над яким я працювала ще на минулому тижні, але вам не показувала, тому що тільки в цю суботу майстриня дозволила мені його презентувати. А тестувала я майстер-клас Анастасії, її сторінка в Інстаграм має назву zabawka_ua. Із отаких ніжних весняних відтінків пряжі я в'язала не менш ніжну і милу іграшку, яка називається Тюльпашка. Ось такий милий малючок вийшов, це паросток тюльпанчика. І той, хто дивиться і знає мене давно, поцікавиться, як же я вирішила взяти участь у вив'язуванні таких маленьких деталей. А я вам хочу сказати, що так неочікувано в цьому майстер-класі кожна деталька вив'язалася абсолютно легко, абсолютно в задоволенні, і я дуже вдячна Анастасії за можливість створення ось такого милого малючка. Мені дуже сподобалося в'язати, і, до речі, майстер-клас вже в продажі. Також на минулому тижні я вам розповідала, що з нуль сьомого відтінку пряжі YarnArt Jeans планую зв'язати виріб. І це буде не лише виріб, це Буде майстер-клас, мій перший платний. Не знаю, чи буде він користуватися попитом на українську аудиторію, але ем, за моїм планом <laughs> він буде перекладений англійською і розміщений на Etsy. І буде це ось таке брязкальце, яке називається Ice cream Bunny. Ось такий малюк. Ось таке брязкальце в мене вив'язалося на одному диханні. І, як я тоді казала в минулому в'язовлозі, я просто сіла, просто зв'язала за один вечір, навіть не за день, і швиденько записала кожен стовпчик, щоб не забути, вже оформила, і наразі майстер-клас тестується. Та я також не сижу без діла, і я вже для того, щоб завершити майстер-клас, в'яжу наново і тестую відповідно цей виріб. Відв'язала основу, голівоньку і два вушка для того, щоб відфотографувати їх для майстер-класу. По ходу вже зробила помітки, що треба виправити, і наразі мені дуже подобається те, що виходить. Сьогодні така погода, мабуть, особливо якихось класних фотографій для майстер-класу не вийде, хоча вчора було дуже яскраво, тепло і сонячно, але я не буду спішити, я почекаю, дочекаюсь потрібного відповідного часу і дуже сподіваюся, що скоро презентую і виріб, і майстер-клас на сторіночці в Інстаграм, і також розміщу його на Etsy. Дуже цікава ваша думка. Як ви думаєте, чи буде такий виріб користуватися попитом? Напишіть, будь ласка. Та поки я чекаю сонячної погоди для фотографування деталей, я не байдикую і вже маю ось такі відтінки пряжі у роботі. Я напросилася на тестування майстер-класу знову до Анастасії zabawka_ua, тому що мені дуже сподобався зайчик Баффі, майстер-клас, на який ось-ось має вийти. І наразі я в'яжу з такої гірчичної пряжі йому шапочку і паралельно вушка. Так, я працюю одночасно на два фронти, відволікаючись, переходячи з одної детальки на іншу, так мені легше. І дуже сподіваюся, що на цьому тижні, а в мене тут без варіантів, тому що маю лише чотири дні для тестування, народиться ця іграшка, і вона буде не менш мила, не менш симпатична і принесе мені не менше задоволення, ніж тюльпашка. Вам також бажаю творчого натхнення і до зустрічі в наступному підключенні.
Всім привіт! Сьогодні вівторок, тринадцяте лютого, і в нас сьогодні була така яскрава сонячна погода в першій половині дня. Я спочатку встала, відзняла останній шматочок відео, тому що нарешті маю натхнення, а не знаходжу виправдовування, а чому б не знімати. І потім передивилася, що я не знімала, ці всі засвіти видалила. Тож, дубль номер два. Ми з вами зупинилися на оцих відтінках пряжі, які я використовувала у тестуванні майстер-класу «Зайченятка Баффі». І на своїй сторіночці в Інстаграм я вже презентувала готову іграшку. Боже, ну така вже мила вона вийшла, я не можу. Тому, звичайно, прийшла до вас, аби показати її тут також. Ось, ось така крихітка, ось така неймовірна, ніжнюся. Боже, вона така мила дівчинка, я не можу. До речі, від початку я збиралася зовсім інші відтінки пряжі використовувати для комбінезончика і кофтинки, але з вечора все склала в свою корзину, думаю, зранку прокинуся і з новими силами сяду і почну в'язати. Угу. Вночі мені, <laughs> хочете вірте, хочете ні, сниться ця зайка, яка просто тягне за собою ось такий моточок блакитної пряжі. І я зрозуміла, що це доля. <laughs> Мені просто вкрай необхідно його використати, і тому такий яскравий салатовий також тут ліг. І ця бабка, неймовірний такий акцент. Мені дуже подобається, як виглядає зайенька. Якщо на фоні ви чуєте пісні, то це на кухні Леля намагається збирати іграшки, які вона розкидала, бо нам ось-ось іти спати, а якщо не чуєте, то будете знати, <laughs> що в нас тут концерт. У Бафі знімається шапочка, і о, нарешті ці помпони з AliExpress мені знадобилися. В мене їх ще багато, тому, можливо, найближчим часом народиться ще одна така мила крихітка. І якщо вам подобається така зайнька, ви любите в'язати маленькі іграшки, які в'яжуться у задоволення, то я запрошую вас перейти за посиланням під цим відео на сторіночку Анастасії zabawka_ua і придбати собі майстер-клас на таку чудову манюню. Ну, прелість, я не можу, яка ж вона класна вийшла. А ці три відтінки напівбавовняної пряжі зробили мій сьогоднішній день, тому що нарешті тринадцяте лютого я наважилася і випустила в продаж свій перший платний майстер-клас на брязкальце Ice Cream Bunny.
Я прям сама не вірю своєму щастю, якщо чесно, і відкинула всі свої перестороги, відкинула всі переживання і дуже сподіваюся, що цей майстер-клас сподобається аудиторії в'язальниць. Мені, до речі, дуже цікава ваша думка, тож не проходьте повз, напишіть, як вам таке брязкальце в'яжеться дуже швидко, не потребує багато пряжі і все, що потрібно, три відтінки пряжі, оченята, які, до речі, можна вишити, і саме брязкальце. Дуже класно. Вушка звичайні, але якщо сюди, наприклад, поставити шуршалки, я використовую просто звичайний пакет для запікання, то можна їх зробити ще цікавішими для малюка. Ой, я вчора буквально вже відчувала, що починаю зливатися і подумаю просто <laughs> зробити вигляд, що цього майстер-класу немає. Але для того, щоб в останній момент не спасувати, виставила в Instagram Stories <laughs> про те, що тринадцятого числа точно випущу майстер-клас. І нарешті це сталося. Я рада, що не спасувала в останню мить. До речі, вчора ввечері, енний раз перечитавши майстер-клас, впевнившись в тому, що ну, начебто все добре, адже цей майстер-клас ще й проходив тестування, так-так, після баніків, тепер кожен мій майстер-клас проходить тестування, і я дуже вдячна тестувальниці, яка мені допомогла в перевірці. Тож вчора я, перечитавши майстер-класи, бо їх два, українською і англійською, зробивши банер, також розмістила цей майстер-клас в продаж на Etsy. Мені здається, що ціну поставила я доволі адекватну і заганятися не збираюся, але, але поки чекаю <laughs> на перший продаж. В передчутті, скажімо так. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною на цьому в'язальному тижні. Я, звичайно, не буду зупинятися, і в мене вже планів дуже-дуже багато. Щось пов'язане зі зйомкою на YouTube і TikTok. Так, я вирішила не зупинятися і розвиватися в цій сфері також. Щось пов'язане з плануванням наступного майстер-класу, і також я вже почала готуватися до весняної ярмарки, яка обов'язково відбудеться в нашій школі, і в'яжу новенькі брязкальця. Про це і про багато чого іншого, сподіваюся, розповім вам вже в наступному в'язальному влозі. А сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі, всім па-па!